Про те, що буде падати сніг, наші комунальні служби знали ще з вечора, тому що були вони попереджені, були відповідне попередження також з обласної військової адміністрації. Працювала техніка вночі, п'ятдесят одиниць техніки, це є і піскорозкидувачі, і тракторці. Посипали ми піскосумішю і також сіллю. Використано на загал вісімдесят п'ять тонн метрів кубічних піскосуміші і шістдесят чотири тонни солі. На загал працювало тисяча шістсот шістнадцять двірників, прибирали хідники. В першу чергу вони розчищали зупинки, пішохідні переходи, тротуари для того, щоб люди могли нормально рухатися. Крім того, ми залучали мотоблоки. На загал залучили сорок одну штуку мотоблоків. Це також дало нам можливість оперативніше і швидше розчистити тротуари. Бачите, що станом на зараз є вже квітень, але все-таки зима ще бере своє, але я думаю, що це є останній сніг, і вже впродовж наступних періодів має бути потепління і не передбачається опадів.
Мгм. Зараз падає сніг, снігоприбиральна техніка продовжує працювати.
Так, вдень також снігоприбиральна техніка продовжує працювати, вони продовжують посипати також тракторці тротуари для того, щоб зручно було мешканцям проходити по тротуарах. Також ми посипаємо і проїжджу частину, але це топиться, тому що є плюсова температура. Відповідним чином я е, думаю, що впродовж дня е, от оцей весь сніг, який є на проїжджій частині, а там є багато вже піскосуміші і солі, що воно буде топитися.
Мгм. Мгм.
І, але разом з тим ми контролюємо ситуацію, ми дивимося, які будуть погодні умови на кінець дня.
Мгм. Мгм.
Техніка також готова виїжджати і ввечері, і вночі, якщо буде необхідно. І ми слідкуємо за погодніми умовами.
Мгм. І скажіть, чи по транспорту, чи виїхали всі заплановані автобуси, чи не було ніяких нюансів через сніг?
Проблем щодо виїзду транспорту не було. Виїхав і електротранспорт, і всі автобуси, ніяких застережень не було. І скарг людей в частині того, що десь щось не прибрано і десь якісь є проблеми, не було.